Доброго дня, діти! Ми з вами продовжуємо виготовляти цю сніжинку, яку, яку нам завадила тривога виготовити. Так, ми зупинилися з вами на тому, що ми відклали розмітку. Нагадую, ось ми відклали першу точку на відстані десять сантиметрів і другу тут, де у нас було двадцять сантиметрів на лінійці. І внизу так само. Далі, з боків ми відклали по тринадцять сантиметрів з одного боку і з другого. Так, далі ми відрізаємо ось ці частинки. Так, тихенько. І розрізаємо наш, те, що залишилося, на частини. Це буде у нас. З цього ми зробимо два квадрата, прямокутнички точніше. Розгорнемо і зробимо ще два. Є. Так, і з другим так само. Е, так робимо з усіма нашими трьома листками. У вас вийде дванадцять ось таких от листочків. Беремо один із них. Також беремо лінійку і олівець. Поближе камеру. На відстані три з половиною сантиметри ставимо точку і на відстані дев'ять з половиною ставимо точку вгорі і так само внизу. Поставили, з'єднали точки. Робимо так і з, наш, з нашою рештою листочків. Після того, як ви зробите, ставимо зараз на паузу відео. Після того, як ви зробили дванадцять таких листочків, ми починаємо загинати. Загинаємо спочатку по лінії, яку ми провели догори. Ось вона, бачите, вона, щоб, щоб ми бачили її, наскільки ми правильно все зігнули. Раз, і потім остаточно згибаємо її в іншу сторону. Так само з другої сторони. Раз по лінії, яку ми намалювали, і другий раз всередину. Так робимо дванадцять разів. Коли готові наші дванадцять таких зігнутих аркушиків, ми беремо клей. Зверніть увагу, коли ми загинаємо, то тут є такий от е, запас паперу. І на цю частинку ближче до краю ми наносимо клей.
Можна брати будь-який клей. Якщо у вас є клей олівець, то його теж можна використати. І заклеїмо. Так повторюємо з рештою листочків. Поки наші заготовки склеюються, ми з вами будемо робити шаблон. Для цього візьмемо листочок паперу і один, одну із заготовочок. Вона у нас має розмір, до речі, зараз ця заготовочка шість сантиметрів на десять сантиметрів. Можна робити відразу із картону. Якщо у вас картон м'який, якщо його можна легко згнути, згинати, то можна відрізати квадрат, прямокутничок шість сантиметрів на десять, або зробити це з паперу, а потім перенести його на картон. Для цього я роблю з паперу звичайного. Ось так от, щоб зекономити час, прикладаю одну із своїх заготовочок до паперу звичайного, будь-якого. Це може бути зошита листочок пописаний. Так. І ось в мене вийшло такий от, зараз будемо робити з цього шаблон. Згинаємо навпіл наш звичайний листочок, чорновичок наш. Згинаємо навпіл і малюємо половинку нашого шаблону. Можна зробити ось такий шаблон, як у мене, бачите. Можна зробити його іншим. Головна умова, ось це в мене перша частинка, нехай буде. Так, головна умова, коли ми будемо його робити, так, що ось тут він, він має доходити аж до краю. Можна його ось так вигнути робити, можна робити ось такі чіткі геометричні, які вам сподобається більше. Ось тут внизу він має бути ось так от. Далі ми його вирізаємо. Якщо у вас він, ви не з картону робите, прикладаєте на картон його потім і обводите. І вже користуватися будете картонним, він у вас надовше вистачить, так буде зручніше. Після того, як ви свій шаблончик вирізали, прикладаємо її до наших заготовочок, які ми з вами посклеювали. Прикладаємо і обводимо. Зверніть увагу, що ось тут, може, в когось вийде так, що шаблон буде трошки коротший, то в жодному разі отут обводити і обрізати не треба. Тоді ваша сніжиночка розпадеться просто-напросто. Так, обводимо і так робимо з усіма нашими дванадцятьма і рештою заготовочок. Після того, як ви обвели свої шаблони, ми вирізаємо його їх. Пам'ятаємо, що ось тут краї ми не розрізаємо. Зараз поглянемо, чи все у нас виходить.
Так, дивимося, бачимо, ми краї не розрізали. Виріжте одну заготовочку, перевірте, чи вона у вас так от тримається за краї. Якщо у вас все вийшло, то можете ви сміливо вирізати решту заготовок. Коли ви вирізали, вже ось переді мною готові заготовки, ми беремо і по центру, ось тут, навіть олівцем можу вам показати, ось тут, від вершини, намазуємо клеєм. Одну, ставимо на неї, ось тут вирівнюємо по низу і по краям. На неї ставимо іншу, також клеїмо по центру. І так решту до кінця. Так, ви склеїли всі дванадцять наших заготовок, і ви вже бачите, що вона прямо сама проситься у вас тако от розкриється. Попробуйте, у кого ще не вийшло. Бачите, що воно таким от красивим віялом розкривається, бачите? Ось так воно хоче розкритися. Треба йому допомогти. Ми беремо клей, промазуємо останню по центру. І тепер беремо за краєшки, можна на пальчик, бачите, поставити, і заклеюємо. Так. Отже, у нас вийшла з вами ось така ще сніжиночка велика, гарна. Якщо у вас трошки не виходить склеїти, можете попросити або дорослих, або є такий інструмент степлер, можна степлером трошки собі допомогти, бо дійсно важко його розкрутити, щоб воно держалося. Але клеєм теж це можливо, треба тільки трошки довше подержати. Отже, я сподіваюся, що у вас так вийдуть такі сніжиночки, сподіваюся, що вийдуть ще краще, і ви зможете їх сфотографувати, можна біля себе їх сфотографувати і відправити мені в особисті повідомлення. Всім дякую, успіхів вам та наснаги!